Прогноз погоди.
За прогнозом синоптиків, сьогодні в Україні пануватиме суха і тепла погода. Вдень без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря становитиме дев'ять-чотирнадцять градусів. На Прикарпатті та Закарпатті стовпчик термометра підніметься до позначки у п'ятнадцять-двадцять градусів вище нуля. На Київщині без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура дев'ять-чотирнадцять, у Києві одинадцять-тринадцять градусів вище нуля. На цю ж годину в столиці плюс три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів, відносна вологість повітря сімдесят сім відсотків. І на цьому ми завершимо програму для тих, хто слухає нас у режимі проводового мовлення. Для вас працювали ведуча Оксана Гончаренко і режисер Наталя Мельник.
Говорить Кіровоград. В ефірі обласне радіо «Скіфія-Центр».
В ефірі новини Кіровоградщини. Далі про головне за сьогодні.
У студії Павло Іванов, вітаю вас. Сьогодні у випуску: в очікуванні справедливого вироку у Кіровограді розпочався суд над правоохоронцем, який на смерть збив жінку на пішохідному переході. Без домішок і консервантів місцевих виробників молока підтримає обласна влада. У кадрі зірки. Кіровоградський школяр розповідає про своє незвичне захоплення.